Тварини – частина природного закону, вони мають свої права. Жан-Жак Руссо, роки життя тисяча сімсот дванадцятий – тисяча сімсот сімдесят восьмий, французький філософ, натураліст. Параграф три чотири. Тварини. Доводимо. У праці «Життя тварин» відомого німецького зоолога та мандрівника Альфреда Брема є рядки. Кожен рот вміє осягати їжу, на яку заслуговує тіло, чи то слабке й беззубе, чи щелепа з потужними зубами. У кожному разі придатний орган передає живлення кінцівкам. У чому ж сутність цього зв'язку між живленням та рухом тварини? Зміст. Які визначальні ознаки тварин? Усім тваринам потрібна готова їжа, що містить речовини й енергію для життєдіяльності. Одні вживають у їжу тільки рослин, їх називають рослиноїдними, інші живляться тваринами, убиваючи їх. Це хижаки або м'ясоїдні. Деякі тварини – дикий кабан, бурі ведмеді, всеїдні. Вони вживають і рослинну, і тваринну їжу. Окремо виділяють паразитів, кліщ собачий, п'явка медична і мертвоїдів, жуки-мертвоїди, жуки-гнойовики. Їжа надходить в організм і зазнає перетворень у травній системі. Органи, що входять до її складу, забезпечують подрібнення, хімічне розщеплення складних речовин на прості та їхнє всмоктування в кров. У тварин виділяють внутрішнє травлення в організмі – риби, птахи, і зовнішнє травлення поза організмом – павуки. Для здобування їжі тварини переміщуються у своєму середовищі існування. Локомоція тварин, латинською locus – місце, моціо – рух, здатність тварин до активного переміщення в середовищі існування. Активний рух забезпечує відшукування їжі та її захоплення, захист від несприятливих умов існування та різних ворогів, освоєння нових місць існування. Більшість тварин рухаються завдяки скороченню м'язів, що допомагає їм швидко забезпечувати свої потреби в їжі. Способи м'язового руху тварин дуже різноманітні: плавання, літання, біг, ходіння, стрибання, реактивний рух, ковзання, повзання тощо. Тварини плюс анімація. дві тисячі дванадцятого року в лісах острова Борнео було виявлено новий вид організмів, який назвали Губка Боб, квадратні штани, на честь персонажа відомого мультсеріалу. Чому науковці віднесли цей вид до грибів, а не до тварин?
Які особливості будови тваринної клітини? Між собою клітини тварин відрізняються розмірами, формою, будовою, тому що виконують різні функції. Так, нейрони мають зірчасту форму з відростками для проведення регулюючих сигналів. Клітини м'язів видовжені й мають усередині скоротливі волоконця для скорочення. Водночас клітини різних тварин дуже схожі, що вказує на спільне походження. Зовні клітини тварин вкриті тонкою гнучкою клітинною мембраною, що може утворювати внутрішні пухирці, ендосоми для поглинання та транспортування речовин у клітині. Жорсткої клітинної оболонки, що обмежує здатність клітин змінювати свою форму, у тварин немає. Готові органічні речовини, що надійшли в клітину за допомогою внутрішніх пухирців, зазнають розщеплення. І відбувається це в багатьох тварин за участю травних вакуоль. На відміну від рослинних, ці вакуолі мають менші розміри. Як і гриби, тварини у своїх клітинах запасають глікоген. Особливо багато його в клітинах м'язів, що потребують швидкого отримання енергії для скорочення. Тварини плюс екологія. Панда – символ В В Ф. Чому? Які основні групи та особливості поширення тварин? У сучасній системі еукаріотичних організмів тварини належать до найбільшої за кількістю видів супергрупи аморфеї. Близько третини всіх тварин є мешканцями водного середовища. Тільки в морях і прісних водах живуть представники таких груп, як губки, кишковопорожнинні, хрящові та променепері риби. Багато мешканців води серед кільчастих червів, молюсків, ракоподібних. Найбільшою за видовим різноманіттям групою тварин суходолу є членистоногі тварини, павуки та комахи. Із наземних хордових найбільш поширені й чисельні птахи. Здатність до польоту дає їм можливість долати різні перешкоди та оселятись у різних місцях. Значне видове різноманіття спостерігаємо й серед тварин, які заселили ґрунтове середовище існування. Паразитичні види, які мешкають у живих організмах, існують серед більшості груп тварин. Найбільша кількість паразитів серед плоских червів та нематод. Тварини плюс суспільство. Всесвітній день тварин англійською World Animal Day – міжнародний день, покликаний звернути увагу людства на тварин. Його відзначають щороку четвертого жовтня. Чому й для чого існує такий день?
Коротко про головне. Тварини – це еукаріотичні організми, у яких гетеротрофне живлення, обмежений ріст та активний рух. Тваринні клітини вирізняють такі ознаки, як відсутність жорсткої клітинної оболонки, внутрішні міхурці ендосоми, травні вакуолі та резервний вуглевод глікоген. Тварини заселили всі типи середовищ існування нашої планети, якими є наземне, водне, ґрунтове та живі організми.